Одна із найстаріших пам'яток Борисоглібський собор двадцять першого червня відкрив свої двері для відвідувачів. Найбільш цінні музейні предмети зараз не експонуються, бо знаходяться у безпечних місцях. У перші дні російсько-української війни співробітникам заповідника Чернігів стародавній довелося рятувати нашу історичну спадщину.
У нас були люди, які просто жили тут. Ми це не афішували, тому що це є певні такі безпекові питання. Але дійсно і фізично люди перебували, і відповідальні за збереження фондових колекцій. Це і завідувачка відділу фондів Ольга Іванівна Травкіна, її заступник Дмитро Скляр. Можливо, завдяки нашим святим землі Чернігівської, пам'ятки, які розташовані на території нашого валу, вони не зазнали катастрофічних руйнувань.
Наразі Борисоглібський собор пропонує для огляду тимчасову фотовиставку, яка розповідає про архітектурні та археологічні дослідження пам'яток заповідника Чернігів стародавній.
Безумовно, представлена експозиція, яка розповідає про Борисоглібський собор як унікальну пам'ятку архітектури початку дванадцятого століття. І ця історія тісно пов'язана з історією нашого міста і з історією Чернігівського князівства, до речі, ювілей якого ми будемо святкувати в наступному дві тисячі двадцять четвертому році.
Цьогоріч на чернігівців чекає святкування дев'ятсотріччя першої писемної згадки про перший храм на Русі, названий на честь святих Бориса і Гліба.